Привіт всім! Сьогодні ми з вами розпочинаємо знайомство з однією з найцікавіших галузей сучасних технологій — машинним навчанням. Помічником в даному занятті в мене буде Paint, мені легше всього в ньому схематизувати свої думки, так що не судіть строго. І почнемо, що ж таке машинне навчання. Це підгалузь штучного інтелекту, яка дозволяє комп'ютерам навчатись на даних і робити передбачення або приймати рішення без явного програмування. Іншими словами, ми не кажемо комп'ютеру, як вирішити задачу, ми даємо йому дані, він на них вчиться і сам виконує певну задачу. В машинному навчанні є три основних види. Перше — це машинне навчання з учителем, або ще називають Supervised Learning. Це коли у нас є вхідні дані та правильні відповіді. Комп'ютер вчиться на цих даних і потім сам самостійно вирішує поставлені завдання. Найпоширеніше завдання — це класифікація та регресія. Наступний вид — це машинне навчання без вчителя, коли у нас є тільки дані, і комп'ютер сам на них вчиться і виконує поставлену задачу. Е, найпоширеніший вид такої задачі — це кластеризація. І останній — це машинне навчання з підкріпленням. Це коли модель вчиться, взаємодіючи з середовищем, та отримує за це винагороду. Це дуже часто використовується в робототехніці. І так, розглянемо це все на прикладах, дуже коротко. Перше, це у нас буде е, Supervised Learning, це е, машинне навчання з вчителем. У нас є дві основні задачі. Перша — це класифікація, друга — це регресія. Почнемо з класифікації. Якийсь практичний приклад. Наприклад, у нас є фітнес-годинник, який вимірює у нас е, два значення. Це пульс та швидкість нашого переміщення. І його задача тут, цієї моделі е, машинного навчання, класифікувати, що на даний момент робить е, наша людина. І, наприклад, ми маємо деякі дані, які вже класифіковані. Наприклад, при шістдесяти ударах в хвилину ми маємо, знаємо, що це в нас і при певній швидкості також ми знаємо, наприклад, п'ять кілометрів за годину, так, і пульс шістдесят. Ми знаємо, що ось тут ми е, в стані спокою. Якщо у нас при цій швидкості, наприклад, високий пульс, то ми знаємо, що це у нас стрес. І якщо у нас високий пульс та висока швидкість, дані у нас є вже заміряні, то ми знаємо, що це у нас спорт. Ми займаємося спортом.
Е, в чому суть керованого навчання вчителем та класифікації? Е, головна задача — це розподілити е, нашу область визначення наших показників на декілька ділянок, які нам в майбутньому дозволять на нових даних класифікувати, що в нас буде далі. Наприклад, в випадку годинника нові дані нам, ми зможемо на нових даних зрозуміти, що у нас відбувається з людиною. Ось, як я вже намалював, ми знаємо, що в цій області в нас е, спокій, стрес, е, прошу вибачення, тут у нас спокій, і тут у нас активне заняття спортом. І вже наступне е, вирахування з датчиків, якщо ми отримуємо якесь показання, наприклад, там шістдесят два удара в хвилину, та це буде там десь сім кілометрів за годину швидкість, то ми вже будемо знати, що це, ну, тобто не ми будемо, а годинник нам буде показувати і записувати в якийсь файл журнал, що в цей час ми перебували в стані спокою. Просто ходили пішки або ще щось. А якщо нам е, датчики передадуть, що у нас був е, при цій швидкості високий пульс, то в наш журнал годинника запишеться, що в такий-то період часу е, у власника цих годинників був стрес. І ми потім це можемо спостерігати та робити статистику. Це те, що класифікація та кероване навчання. Наступний вид керованого навчання – це регресія. Вона дозволяє нам спрогнозувати деякі дані. Розглянемо наприклад. Нехай ми маємо два типи даних. Так, поставимо вісі на нашому графіку та підпишемо. Перше – це ціна, друга – це температура. Легенда така: ми маємо курорт, ми маємо деякі вже заміряні е, інформацію. Наприклад, якщо на нашому курорті е, температура там десять градусів по Цельсію, то ціна е, сімсот е, доларів, наприклад, там, на тиждень відпочинку в готелі. Якщо у нас температура двадцять градусів, то ми маємо вже дорожчу ціну, наприклад, тисячу доларів. І якщо двадцять чотири ще для прикладу поставимо, то ми е, ще більше ціну маємо або ще тепліше. І коли занадто спекотно, нехай тридцять п'ять градусів, то ціна трошки падає. Е, в чому задача регресії? Щоб ми при любій температурі могли спрогнозувати ціну на, е, ну це для прикладу, на курорт. Це можуть бути різні завта-, е, завдання. Це може бути ціна і на будинок, в залежності від району. Ну, в даному випадку розглядаємо так. Як це робиться? Наша е, модель машинного навчання будує деякий графік, робить регресію, та відповідно до е, цієї лінії апроксимованої, воно визначає нам ціну на відпочинок в нашому готелі в будь-як, при будь-якій температурі. Ну, звісно, це все приблизно та від, ну, відповідає статистиці та й теорії ймовірності. Наприклад, якщо у нас п'ятнадцять буде, ми захотіли дізнатися, скільки у нас там при п'ятнадцяти градусів Цельсія буде ціна, то комп'ютер дивиться і бачить, що це десь буде приблизно, ну, там вісімсот п'ятдесят доларів. Є різні моделі е, регресії, про них ми поговоримо пізніше. А поки що ми перейдемо далі. Очистимо наше поле. Наступний вид машинного навчання — це, е, як я вже казав, не, не кероване unsupervised, прошу вибачення за почерк, не кероване машинне навчання. Тут найпоширеніша задача — це кластеризація. Коли ми просто маємо деякі значення X та Y, та ми знаємо, що та маємо декілька точок даних. Тут, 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 наприклад, і ще десь. Нам не важливо знати, що ці дані уявляють собою. Нам лише треба е- розділити їх та підписати деякими маркерами. Тобто е, комп'ютер, автомодель нашого е, машинного навчання, вона автоматично розподіляє за деякими критеріями нашу площину або гіперплощину на декілька ділянок. Та е, кожній точці вона, е, кожну точну, кожну точку вона маркує як певний кластер. Від цього і назва кластеризація, наприклад, перший, другий. Е, також, як і в попередньому випадку з регресією, це більш буде зрозуміло на якомусь певному прикладі, коли ми це будемо застосовувати. І перейдемо до останнього виду машинного навчання. Е, це Reinforcement Learning. Тобто Reinforcement, коротко напишу, це машинне навчання з підкріпленням. Воно застосовується найчастіше в робототехніці. Наприклад, якщо у нас є там деяка точка або цей робот, і ми хочемо змусити його там рухатись в певному напрямку. І робот автоматично починає рухатись в різних напрямках. І коли він е, рухається в непотрібному напрямку, ми йому там ставимо штрафи, там, мінус один, там, е, або е, ну, інші. Е, Коли він починає рухатись е, в потрібному напрямку, ці штрафи зменшуються, та він там е, отримує якісь доповнені е, бали. І таким чином ми виходимо на ту пряму, яка нам потрібна, ну, на той самий напрямок, е, який нам потрібно. Тобто тут ми допомагаємо комп'ютеру навчитися на е, даних, які, ви, які він нам вже е, дає. Е, ну от, в принципі, і все. Е, ще що я хотів додати. Е, Хотів би ще додати деякі суб'єктивні порівняння по програмним засобам для е, машинного навчання. Для цього от я вже попередньо створив деяку табличу, табличку, де порівняємо. Е, так як я прихильник C-подібних про, е, програмних забезпечень, то я обрав Python, MATLAB та C++. На них і розглянемо, що нам більше всього та для, е, в яких випадках підходить е, в контексті використання для машинного навчання. Перше, це в нас Python. Е, Ми бачимо, що у нього є популя... деякі переваги. Це висока популярність, дуже багато відкритих бібліотек та велика спільнота, форуми, канали, на яких ми можемо навчатися машинному навчанні в Python. Є недолік Python в машинному навчанні, те, що він трохи повільний. Наступний наш кандидат — це MATLAB. Він дуже зручний для математичних розрахунків, інтуїтивно зроб... зрозумілий синтаксис, якщо ви знайомі з мовою C, та також має інструменти для машинного навчання. Недоліки: головна — це дуже висока вартість ліцензії та менше гнучкості в порівняно з Python. Що стосується C++, то він має деякі переваги. Це, як показано, велика швидкість обчислень. Він також використовується в робототехніці, вбудованих пристроях та е, має недоліки. Це менша кількість бібліотек, е, більш складніше їх підключення цих бібліотек та складніше використання в контексті синтаксису. Е, взагалі, підбиваючи підсумки, для початківців е, я рекомендую використовувати Python та MATLAB, е, особливо їх е, поєднуючи. Е, наприклад, в Python ми маємо дуже велику спільноту, як вже я сказав, де ми можемо знайти відео, пояснення до яких алгоритмів, а на, в MATLAB нам набагато простіше це візуалізувати. Наприклад, мені е, не дуже подобаються такі інструменти, як Matplotlib, NumPy в Python, е, які трошки повільніші, коли, е, наприклад, в MATLAB е, для побудови графіків, в яких ми можемо побачити роботу е, деяких алгоритмів, набагато вони швидше будуються, не виснуть.
як у випадку Matplotlib. Е, Та й взагалі ми можемо інтерактивно переглядати більш зручно змінні та їхнє значення. Що стосується C++, це більш для експертів, які створюють вже якісь комерційні системи або проекти, що потребують максимальної продуктивності. В подальших відео я розкажу про деякі алгоритми машинного навчання е, та приклади їх роботи в середовищі MATLAB. А поки дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться, ставте лайк і пишіть в коментарях, з якої теми ви б хотіли побачити наступне відео. Так що до зустрічі, всього найкращого.